Об'ємний аналіз – це <clears throat> метод аналізу, який вивчає іменно обсяг торгів, об'єми. І він дозволяє оцінити заінтересованість трейдерів в певній зоні. Тобто він дозволяє побачити активність об'ємну в певній зоні, і ви можете тим же самим зрозуміти, що там іде захист певного рівня, чи там чи хай, чи лой, і можна буде зрозуміти, що там, виходить, або набирається позиція, або скидується позиція. От. Так, тут нам треба якось отак от зблизити. Ось, в мене є графік мій з TradingView. І що ви на ньому бачите? Ви багато раз могли бачити ось такі от у мене тут є об'єми, це називається профіль об'єма. Він складається з ось такого от горизонтального е, об'ємного рівня. Тобто є